Україна втратила свою найвірнішу дочку, яка боролася в тилу за українську мову, за вас, за нас, за мене, за моїх дітей, за всіх нас, українців. Тебе били, вбили підло, серед білого дня, пострілом в голову. Ти мала їхати до нас кожен твій день, кожне твоє повідомлення розпочиналося, як ти, Тася, як малята, як Василь писав, як там хлопці, як. Ти любила пити каву з медом. Кожного ранку ти робила руханку і кожного дня молилася за хлопців. Завжди. Для усіх нас це невимовний біль, який розриває зсередини. Але тут, як казали, ми не маємо бути слабкими, ми маємо бути сильними, бо ми українці. По-іншому ніяк. Кожен, хто тут, має в серці рану, яка назавжди буде. Кожен по-своєму. Хтось меншу, хтось більшу. Але ви всі тут. Ви знайшли час, ви прийшли віддати шану славетній жінці, яка боролася за вас, яка боролася за нас, за всіх українців. Для усіх... А, ні, ще, перепрошую. Але ти не любила плакати, як тут казали. Ти не плакала. Ти завжди була сильна, наступальна, правдива. А вдома ти танула від любові до своїх внуків. І від Евуні та Дмитрика. В останній твій день ти Дмитра забирала з садка. Ти хотіла побути з ним. Ти хотіла побути з нами.
Наш осередок в Сполучених Штатах Америки виявив таку ініціативу і вже готовий і запропонував тим людям, які дадуть цінну інформацію для правоохоронних органів, яка дасть можливість зловити цього зловмисника, який пустив кулю в скроню Ірині Фаріон, ну, відповідну винагороду. Ми розуміємо, що час для слідства з кожною годиною втрачається для ефективного вирішення цього питання, але, можливо, та ситуація посприяє вийти на не тільки виконавця, але й на замовника цього злочину.
Ну, але з тої інформації, яка в мене безпосередньо є, то можна оцінювати з двох сторін дану ситуацію. З одної сторони, ну, люди там теж то, що і кажуть в інтернеті, пишуть, що це психологічно хвора людина, яка фактично поводилася досить нестандартно. Можна говорити про професіоналізм даної особи, яка дійсно може бути і заказним вбивцею, який фактично і грав свою роль, яка до моменту прийняття рішення мусив так поводитися. Тому лише, напевне, коли його затримують або знайдуть хоча б якісь нитки, які дадуть можливість зрозуміти його поведінку, ми будемо мати відповідь на ці запитання.
Ми познайомилися 2021 року, і вона одразу постала переді мною як прототип, як антигерой, я би сказала, навіть того, що подають у мас-медіа. Абсолютно лагідна, добра, ніжна, співчутлива, емпатична до людських проблем і до проблем України як таких. Це приклад безкомпромісності як такої, тому що вона як війшла в наше інформаційне поле, коли була в дитячому садку, як сказала, що Даша – це Даринка, Маша – це Маринка, Марія, вона так і продовжила цю свою політику. І в Верховній Раді, коли звернулася до Азарова і сказала, що якщо ти не знаєш української мови, ти або політично упереджений, або розумово відсталий. І вона проваджувала цю свою політику і не змінювалась. Що важливо, вона не говорила на Сході одне, а на Заході інше. Вона рубала правду всюди, і в Одесі, і в Харкові, і на Сумщині, і у Львові, і на Київщині.
Україна, наша країна, тримається саме на таких людях, як Фаріон, як Чорновіл і як всі інші наші націоналісти.
Це найбільш ідейна людина за моє життя, яка зробила шалений вплив на мою свідомість і змінила багато чого в моєму житті. І, власне, все, що зараз я маю, це зустріч з нею. Ця смерть стане безсмертям. А тих людей, які це зробили, їх знесе час.
До другого приходу Христового.